Зараз ми знаходимося в містечку Віго і на підйомнику будемо підніматися ось туди на гору. Така гарна кабінка. Ми тут були 2 роки назад. Я вже тут знімала підйоми з цією гарною кабінкою. Називається містина, куди ми їдемо, CIAMPEDIE поле, Боже поле, Боже поле. Так як ми не збираємося багато ходити, тільки подивимося панорами, віддала свій наплечник Андрійкові. Один на двох маємо. Ми приїхали на гору рівно 2 роки назад. Ми тут були. Ми тут були і робили свої перші самі фото на фоні catinaccio Розенгарден. Ось воно. Ще не було цього дитячого майданчика. Ti ricordi, non c'era questo campo per bambini, sì.
No. Ma ti ricordi Natalia che si andò lassù?
Sì, per sbaglio, sì, sì, sì.
Te lo ricordi? Eh?
Ми так як старі вже якісь пенсіонери ходимо по своїх слідах і говоримо: ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш. Так. І ось тут зупинявся якраз гелікоптер, якого я знімала. Elicottero si è fermato qui. Приємно, приємно повернутися в місця, в які ну, ти буваєш і думаєш, ну все, я тут буваю перший і останній раз, а потім хоп, через 2 роки знову повертаєшся сюди ж. В ці самі місця. Супер. Ось це Господнє поле, дуже-дуже гарна панорама. Тут є і майданчик для діток, і дуже багато притулків туриста. Ось. І я все-таки надіюсь, я ще не казала ніде в ніяких відео з Альп. Цього разу зі мною є і мама в Доломітах. Я дуже надіюсь, що я все-таки зможу її умовити, і мама підніметься на фуникулері разом з нами в гори. Вона боїться, боїться оцих кабінок, які йдуть на гору. Не кажу вже про таку ось кріселку, туди вона точно не сяде, на таку кріселку ось, що треба ніжками По повітрі там дригати. А може, все-таки я її оболтаю на кабінку. Ну, подивимося, буду надіятись дуже. Я пам'ятаю, отут ми обідали, і була така дуже колоритна кельнерша, яка нас обслуговувала, така типова німкеня, бйонда, блондинка, така моєї вагової категорії, така собі файна кубіта, як кажуть в нас. Ти ricordi questa кельнерша? Так як ми не маємо що робити, в нас все оплачено по Панорама Пас, ми їдемо ще вниз. Подивимося, що там є. Чого би не поїхати? О, ми сіли на кріселку і їдемо. <laughs> Як діти махаємо ніжками <laughs> і їдемо вниз. Чого би не повозитися? Ми вже сьогодні трохи походили, можемо трошки і побалдеть собі. Дуже класно, між іншим, на кріселці їхати, то не то, що їхати в кабіні закритій, що немає повітря і нічого толком і не бачиш. На кріселці так класно. Ти якби зливаєшся з природою, а особливо ось такою природою. О, як класно дихати! Просто супер, супер вишак. Супер.
Super, super.
Супер, sì, супер. Їдемо вниз. Sì, davvero. Molto meglio se giù via che funivia. Я почула дзвоники корівок. Будемо надіятися, що тут десь є корівки. Я ще цього разу дуже близько багато гарних корівок не бачила. Будемо надіятися, що я зараз їх побачу. І вам покажу, обов'язково вам покажу. Ось ми вже і доїхали до кінця. Треба виходити. Bye. Su. Чик. Buonasera.
Buonasera.
Arrivederci. Ось мої альпійські красуні. Ай-яй-яй, нарешті я вас побачила, мої альпійські красуні. Ну, давайте, покажіться мені, покажіться. Цій обрізали рожки, видно, вона була якась дуже агресивна. А ось ця така гарна, з ріжками, значить, це добра корівка, їй не обрізали ріжки. Якого вона гарного кольору, правда? Дуже гарного кольору.
Щось вони всі змучилися, вони всі відпочивають. Всі наїлися і всі відпочивають. Навіть телятка є маленькі. Вітельоне по-італійськи. Дивіться, які теляточки, але їм докучають мухи, вони себе обмахують своїми хвостами. Ай-яй-яй, як їм добре. Тільки одна їсть якась. Ота щось не може наїстися, напевно, в кущах там. Ось та коріва. Коріва, як каже Гануся, коріва. Як була маленька, казала коріва. Між іншим, я вже, звичайно, то говорила, але ще раз покажу, хто не знає, що не думає, що коріви гуляють ось так, де хочуть, бачите, вони мають оцей дріт, по якому йде дуже легкої сили струм. І коли корівки підходять до нього, то їх, звичайно, б'є тим струмом, і вони не проходять далі. Тому дуже просто можна корівок всіх тримати на альпійських лужках і не переживати, що вони підуть не туди, куди ви бажаєте. Не могла я не зробити собі селфі на фоні альпійських корівок і на фоні Розенгардену. Ось він, Розенгарден. Catinaccio по-італійськи – це такий хребет, масив, точніше, це гірський масив catinaccio, Розенгарден, це який ввечері є рожевого кольору. Після 35-градусної жари в нас почали падати м'ячики. М'ячики граду, дивіться. Дивіться. Дивіться, які в нас шарики падають, дивіться. Ось такий в нас падає град. Дивіться, які шарики падають з неба. <laughs> Добре, що ми вже вдома, що ми вже в прикритті, правда?
Віталія, Італія. Ну, не видно, не захолодно. Не зімніє холодно.
Мама збирає град.
Ой, давай бо зимне дуже.
<laughs> Холодно стало, так?
Ну, давай.
Так і хочеться сказати, сніг на зеленому листі.
Ось так ні з того, ні з сього в нас на Івана Купала випав град. <laughs> Таке враження, що це в нас квітки ромашки засіялися. А це не квітки ромашки, це в нас град. Купальський град. І продовжує гриміти, але вже хоча б град перестав падати. Після сьогоднішнього граду в 9 годині вечора температура в нас 15 градусів. Практично на 20 градусів впала температура. Але нас це не страшить, і ми гарно зібралися і їдемо на ярмарок. Подивимося, може, щось там ще залишилось цікавого. Тому що, <laughs> мабуть, після такого граду і при такій температурі, може, і ярмарку нема. Ну, ми надіємося, що все-таки він буде. Ярмарок в нас є в другому селі, <laughs> в наступному від нас селі Віго ді Фасса. Я переживала дурно, італійців не зупинить нічого. Ні град, ні низька температура, правда, мама? <laughs> І танцюють, і співають, і лазять вон по будинках навіть. Так що йдемо ми на свято, йдемо ми на ярмарок. А як? Бачиш, солодке можна купувати всяке, струдель. Ага, і ти не маєш телефона. Ну, а той зараз буде падати, дивись. Він зараз відпустить і буде падати. І ось ми за 6 євро купили дегустацію вин разом з ось таким келіхом, який залишиться мамі на пам'ять. Так, мама? Так, і мамі дали таку картку теж з усіма оцими дегустаціями. Все, будемо пробувати тепер. Так, тут дають вино на дегустацію. Будемо брати вино. Я вибрала Пінот Неро.
Da domani inizia la racchette con i formaggi o lo yogurt.
Ми собі взяли дегустацію вина і тепер йдемо шукати щось поїсти цікавого.
Так, полента з сальсічею. А який чан, який чан для поленти? А, бачиш? Та полента.
Da dove parte, da dove inizia?
Так, тут в нас є канидерлі з русолом.
E ce n'era anche una all'inizio dell'altra parte del paese.
No, ma per mangiare.
Гамбургер якийсь дуже цікавий. Сказали, м'який всередині і твердий зверху. Так якби якийсь, як оце тартара називають в Італії, якби сирий всередині має бути. Дуже цікавий смак, дуже цікавий смак. Як подивитися, вроді би, якби такий зовсім не пропечений гамбургер, але смак дуже цікавий. І оця дуже гарна цибулька поруч, правда? Цибулька і прошутто. Сироп з меліси теж беремо на пробу. І все на мамі відмічаємо, все на маминому животі відмічаємо.
Мені відмічаємо,
Все відмічаємо, а ми їмо. А тим часом Андрійко бере пасту з криликом. Paccheri con coniglio.
Grazie. Grazie mille.
Grazie. А in bianco questo. Sugo in bianco, no?
No, come bianco? Un sugo di coniglio, sì.
Un po'. Так, тут в нас є налиснички такі крепс. Крепс з варенням або з нутеллою. А ось там їх роблять. Ось такі блінчики з абрикосом ми взяли і посипані цукровою пудрою. Це в нас мама вибрала. Для мами теж треба щось смачненьке взяти. Мама, грапа з суничками, ужиною, лісовими фруктами по-нашому. Смачна?
Смачна.
Смачна.
А тут, дивіться, всякі є варенячка, мармелади зроблені дуже-дуже гарно, бачите, вручну, домашньому такому способі, як ми робимо. Ось, наприклад, бачите, зроблена мармелада з аранчі, з апельсинок.
Frutti di bosco.
Всі проба мармеладок дуже цікавих. Я вам зараз скажу, що тут є. Тут є румбамбар з трускавками, полуницею, лісові ягоди і апельсин. І струдель тут. Струдель, тірольський струдель, і це крустатий залишок. І повно в нас різних склянок з напитками. Ось так ми закінчуємо свою дегустацію під тірольську музику. Ось так проходить наша дегустація. Молодці, що все-таки зробили це свято після дощу, після граду. Хоч і температура. Проходить наша дегустація, наше свято. Дякуємо, що ось так проходить наша дегустація, це свято. Молодці, що вони все-таки його зробили, незважаючи на погану погоду, на град. 10-й раз повторюю. Після 10-го келішка я вже не соображаю, що я говорю. Ось так проходить наша дегустація, наше свято. Добре, що, незважаючи на пониження температури капітальне, зараз, напевно, 10 градусів після сьогоднішніх 35. І після сьогоднішнього граду все-таки зробили це свято і не відмінили. Ось так я трохи показую, як воно виглядає. Люди веселяться, люди танцюють, а ми дегустуємо. Маємо ось такі картки, де все відмічають, бачите, що ми брали. І на пам'ять нам залишиться, звичайно, ось цей нагрудник і ось цей бокал. Бажаю всім гарних відпусток, гарного літа, всім гарних відпусток.
Un giorno sarò bello eccezionale, sensibile, fantastico, ci saranno 2 giorni grigi, ma da indossare, spero che.